Фредерік Стендаль, Червоне і чорне, частина друга. Розділ тридцять третій. Пекло легкодухості. Шліфуючи цей алмаз, невмілий гранувальник позбавив його іскрометної гри. За середньовіччя, та що я кажу, ще за часів Рішельє, француз мав силу бажання. Мірабо. Жульєн застав маркіза розлюченим. Мабуть, уперше за своє життя цей вельможа поводився так непристойно. Він засипав Жульєна найбруднішою лайкою, яка тільки спадала йому на думку. Наш герой був здивований, вражений, але його почуття вдячності до маркіза не похитнулось. Скільки прекрасних планів, виплеканих здавна, розсипались на порох перед сердегою за одну мить, думав Жульєн. А втім, я повинен відповідати йому. Моє мовчання тільки розпалює його гнів. Відповідь підказав йому Тартюф. Я не ангел. Я служив вам вірно, ви щедро платили мені. Я був вам вдячний, але мені двадцять два роки. У цьому домі мене розуміли тільки ви і ця чарівна особа. Гадино! Скрикнув маркіз. Чарівна, чарівна! Коли ви помітили, що вона чарівна, ви повинні були того ж дня тікати звідси. Я і спробував це зробити. Я тоді просив вас відпустити мене в Лангедок. Розлючений маркіз бігав по кімнаті, поки нарешті, знесилившись від цієї біганини, розчавлений горем, упав у крісло. Жульєн почув, як він пробурмотів сам до себе напівголосно. Він же не зла людина. Ні, ніколи в мене не було зла проти вас! Вигукнув Жульєн і кинувся перед ним на коліна, але, засоромившись свого пориву, одразу підвівся. Маркіз був наче в нестямі. Побачивши, як Жульєн упав навколішки, він знов почав обсипати його найбрутальнішою лайкою, гідною хіба що візника. Можливо, новизна цих грубих слів трохи розважала його. Як? Моя дочка зватиметься пані Сорель? Як? Моя дочка не буде герцогинею? Щоразу, як ці думки виразно виникали у свідомості пана Деламоля, його страждання не мало меж, і він втрачав самовладання. Жульєн побоювався, щоб маркіз його не побив. У хвилини просвітління, коли пан Деламоль наче звикав до свого нещастя, він звертався до Жульєна з досить розумними докорами. «Треба було втікати, пане», – казав він йому. «Ваш обов'язок був утекти звідси. Ви поводились як найпідліший негідник.
Жульєн підійшов до столу і написав: «Життя давно стало для мене нестерпним. Я кладу йому край. Прошу пана маркіза прийняти запевнення в моїй безмежній вдячності і пробачити неприємний клопіт, якого може завдати йому моя смерть в його домі. Прошу ласкавого пана маркіза пробігти очима цей папірець. Убийте мене, або накажіть вашому лакею вбити мене. Зараз перша година ночі. Я прогулюватимусь у саду вздовж внутрішньої стіни». «Ідіть під три чорти!» – крикнув маркіз йому вслід. «Розумію», – подумав Жульєн, – він нічого не мав би проти, якби я позбавив його лакея від клопоту мене вбивати. Ні, хай він мене вбиває, це задоволення, яке я йому пропоную. Але чорт його бери, я люблю життя. Я повинен жити для мого сина. Ця думка, що вперше так ясно постала перед його уявою, цілком поглинула його після того, як він протягом кількох хвилин блукав у саду, охоплений почуттям небезпеки, що загрожувала йому. Ця нова для нього турбота зробила його обачним. Треба порадитися з кимось, як поводитися з цим запальним чоловіком. Він зараз просто божевільний і здатний на все. Фуке надто далеко, до того ж він не зрозуміє почуттів такої людини, як маркіз. Граф Альтаміра? Та чи можу я бути певен у вічному мовчанні? Треба подумати про те, щоб, звертаючись до кого-небудь за порадою, я не вчинив чогось такого, що ускладить ще більше моє становище. На жаль, у мене не лишається нікого, крім похмурого абата Пірара. Та при його янсеністській вузькості поглядів, якийсь пройда єзуїт, що знає світ, краще став би мені в пригоді. Пан Пірар здатний побити мене, як тільки почує про мій злочин. Дух Тартюфа прийшов на допомогу Жульєнові. Що ж, я піду до нього на сповідь. До такого остаточного вирішення прийшов він після двогодинної прогулянки по саду. Він уже не думав про те, що в нього може влучити куля з рушниці. Його зборов сон. На другий день, рано вранці, Жульєн був уже за кілька льє від Парижа і стукав у двері суворого янсеніста. На його превеликий подив, абат був не дуже вражений його сповіддю. «Мабуть, у цьому є й моя вина», – казав собі абат, скоріше засмучений, ніж розгніваний. «Я підозрівав про це кохання. Моя любов до вас, бідолашна дитино, не дозволила мені попередити батька». «Що він, по-вашому, робитиме?» – нетерпляче спитав Жульєн. У ту хвилину він любив абата, і прикра розмова з ним була б для нього дуже важка.
Я бачу три можливості, провадив далі Жульєн. Перша, пан Деламоль може заподіяти мені смерть. І він розповів про записку, залишену ним маркізові. Друга, він може примусити мене стрілитися з графом Норбером, який викличе мене на дуель. І ви прийняли б такий виклик? Гнівно спитав абат, схоплюючись з місця. Ви не даєте мені договорити. Звичайно, я ніколи не вистрілив би в сина мого благодійника. Третя, він може мене вислати звідси. Якщо він накаже мені їхати в Единбург, в Нью-Йорк, я послухаюсь. Тоді вони зможуть приховати стан мадемуазель де Ламоль, але я ні за що не дозволю, щоб вони умертвили мого сина. Будьте певні, це перше, що спаде на думку цьому розпусному чоловікові. Тим часом Матильда в Парижі була в розпачі. Вона бачилася з батьком о сьомій годині ранку. Він показав їй записку Жульєна, і вона трепетала, якби він не вирішив, що найблагородніше буде заподіяти собі смерть. І навіть не спитав у мене, казала вона собі з болем, до якого домішувався гнів. Якщо він помре, я теж помру, сказала вона своєму батькові, і ви будете причиною його смерті. Можливо, ви радітимете. Але я клянуся його душею, що вдягну жалобу і скажу, що я вдова Сорель. Розішлю запрошення на похорон чоловіка, майте це на увазі. Не чекайте від мене ні боягузтва, ні підлоти. Кохання її доходило до божевілля. Тепер уже сам пан Деламоль розгубився. Він починав дивитись на те, що трапилось, трохи тверезіше. Матильда не вийшла до сніданку. Маркіз відчув величезне полегшення і був втішений, коли з'ясувалось, що вона й слова не казала матері. Опівдні у дворі почувся кінський тупіт. Повернувся Жульєн. Він тільки встиг скочити з коня, як Матильда вже звеліла його покликати. Вона кинулась йому в обійми мало не на очах у покоївки. Жульєн був їй не дуже вдячний за цей порив. Після довгої наради з абатом Піраром він настроївся дуже обережно і дипломатично. Зважування і перелік усяких можливостей остудили його уяву. Матильда з слізьми на очах розповіла йому, що читала його записку про самогубство. «Мій батько може передумати. Зробіть це для мене, їдьте негайно у Вілек'є. Сідайте на коня і їдьте, поки ще не повставали із-за столу». Але в Жульєна все ще був здивований і холодний вираз, і Матильда розплакалась. «Дозвольте мені вести всі наші справи», – гаряче вигукнула вона, стискаючи його в обіймах. «Ти ж розумієш, що я розлучаюся з тобою проти свого бажання. Пиши мені на ім'я покоївки, але хай адреса буде написана не твоєю рукою, а я тобі писатиму цілі томи. Прощай. Тікай!» Останнє слово неприємно вразило Жульєна, але він скорився. Чому це так неминуче трапляється, що ці люди навіть у найкращі свої хвилини якось умудряються мене образити?
Матильда твердо чинила опір всім розважливим планам свого батька. Вона не хотіла вступати в переговори інакше, як на таких умовах. Вона буде пані Сорель і скромно житиме з чоловіком у Швейцарії або залишиться з ним у батька в Парижі. Вона й слухати не хотіла про таємні пологи. Саме це й дало привід для наклепів і безчестя. Через два місяці після весілля я поїду з чоловіком подорожувати, і можна легко переконати всіх, ніби мій син народився вчасно. Маркіз спочатку відповідав на цю непохитність вибухами гніву, але згодом почав вагатися. «Ось, візьми», – сказав він дочці в хвилину розчулення. «Ось тобі дарчий лист на десятитисячну ренту для твого Жульєна. І хай він зробить так, щоб я не міг його в нього забрати назад, якщо передумаю». Знаючи Матильдину схильність наказувати, Жульєн лише для того, щоб поступитись їй, даремно проскакав аж сорок льє. Він був у Вілек'є, перевіряючи рахунки з фермерами. Благодіяння маркіза стало для нього приводом, щоб повернутись. Він попросив притулку в абата Пірара, що був під час його відсутності найкориснішим союзником Матильди. Щоразу, як маркіз питав його поради, абат доводив йому, що всякий інший вихід, крім шлюбу, який стане відомим усім, буде злочином перед Господом Богом. І, на щастя, додавав абат, житейська мудрість у даному разі збігається з релігією. Чи можна хоч хвилину покладатись на те, що мадемуазель де Ламоль з її невгамовною вдачею буде проти власної волі додержувати таємниці? А якщо ви не погодитесь на те, щоб цей шлюб відбувся відкрито, в товаристві набагато довше займатимуться цим дивним мезальянсом. Треба все оголосити відразу, щоб не залишилось ні тіні таємниці. Слушно, замислено погодився маркіз. У наш час розмови про цей шлюб уже через три дні здаватимуться переливанням з пустого в порожнє. Треба буде скористатись з якого-небудь антиякобінського заходу уряду, щоб нишком прослизнути слідом за ним. Двоє чи троє друзів пана Деламоля були тієї самої думки, що й абат Пірар. Велику перешкоду для інших вирішень вони вбачали у рішучій вдачі Матильди. Але й після всіх цих прекрасних міркувань маркіз у глибині душі не міг змиритися з тим, що доводиться зректися надії на табурет для своєї дочки. Його пам'ять і уява були сповнені всіляких хитрощів і викрутів, які були у вжитку за часів його молодості. Поступитись перед необхідністю, злякатися закону здавалося йому абсурдним і негідним людини його стану. Він дорого платив тепер за свої чарівні мрії про майбутнє улюбленої дочки, якими втішався протягом десяти років.
І хто б міг передбачити це, казав він собі. Дівчина з такою гордовитою вдачею, з такою високою душею. Дівчина, яка більше мене пишалася своїм ім'ям. Вона, чиєї руки, ще коли вона була дитиною, в мене наперед просили найзнатніші люди Франції. Доводиться зректися всякої розсудливості. Цей вік усе перемішав. Ми простуємо до повного хаосу.